Митцю тут потрібно постійно мати волю і натхнення у котомці душі, щоб отак от по дорозі не проминально під такий степовий вітер зауважити ось такі переходи. І видно гарно, як літо, набувши тут зерна для людей, нагулявшись у співах пташиних, на медових травах настояно зібралося. Отак от ген, ген клинами польовими подається туди ближче до неба осінь. І отак можна послухати на цій межі, як воно курличе.